Так, все я там підписав, всі документи я взяв, все, давай, короче. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами, як завжди, я FootPostor, і в мене просто там були дуже важливі справи там про роботі, там у мене там я забрав цілий стак важливих документів, ось. І мені селяни сказали, щоб я пішов і порубав трішки дерев. Я взагалі не знаю, як я це все встигаю. Но, бачите, да. Так, телефон мені поки не треба. Треба помити собі руки. Да, до речі, ми зробили селянами ось. Так, чу-чу-чу-чу-чу. Опа, мило намазуємося. І включаємо і вмилимося. Кладемо сюди мило і йдемо на подорож. Цікаво, на яку ще подорож. Так, беремо сокиру і йдемо. Так. О, господи, мандрівний торговець, ти мене вже дістав. А я хочу в вашому поселенні жити. Та мені без різниці, чи ти хочеш у нашому поселенні жити, чи ні. Так що давай, удачі. Так. Селяни, от можете подивитися всі документи, все розбрасую. Вони мені не потрібні, мені просто сказали, щоб я їх взяв. Я взагалі не знаю, що мені робити з ними, якщо я просто, ну зараз навіть знімаю відео на це все. І взагалі я не знаю, що робити там, можу вам поки не можу зробити ремонт вашого будинку, бо у мене без зараз нема тупо грошей, а гроші ми економимо. І о, нарешті там хоча б гриб є. Та взагалі взяти тут гриби і поставити їх. Ну то чого їх немає тут? Мене вже це так дістало, ну просто, ну. Мене вже усе дістало, мене вже усе. Так, от це можна добути. Травичку можна поставити, буду ставити травичку. Ну, мені селяни сказали, що їм особливо багато дерев не треба. Ну, їм максимум треба, ну, десь 15 штук. Так. Це, схоже, перші, 5, 5. Це перші 5 деревин.
Беремо 5 драбин. Все, далі добули. Так, ну 15 це, в принципі, складно не буде. Я думаю, що оце дерево дуже підходить. Спочатку треба усю листву прибрати, щоб там можна, щоб взагалі не відволікатися на цю листву. Так, ось так треба. Ось так, прибираємо листву всю цю. Ось так, ось так. Ага. І можна добувати дерево. Так, 2, 3, 4. Так, 6, схоже, так, 6, 6. Так, і ще треба 4 деревини. Так. Ого, нічого собі, це що за склади, друзі? Ні, не треба, нам таке не треба. Так, все далі можна добути ще якесь дерево. Отут я повинна взагалі будувати. Наприклад, там м'ясо покупати. Ну, це вже не мої справи. Так, ну 12 їм точно вистачить. Да, вони просили там 15, але їм точно вистачить 12. Я в цьому впевнений. На 100%. А 3 там їм ще там на запас просто. Так, селяни, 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 селяни. Я вам прийшов дати 12 досок. Деревини, я маю на увазі. А вони нам насправді не потрібні. Що? Ну для чого я ламав ці дерева? Якщо вони вам не потрібні взагалі. То не нервуйте так зразу, ми просто може передумали. Типу, для чого я це все будував, якщо це все насправді дуже дарма? А що? А ми передумали. Коротше, все, я кладу там в скрині там на склад, я кладу там куча свої 12 деревин. Чого вони взагалі мені дають таку інформацію? Їм взагалі не треба йти так. Это А, точно. А, ні, тут все це не потрібно. А тут, ну, тут можна ще покласти. Але куди документи покласти, так? О, ну сюди можна, да.
Далі. Так, можна вже піти нарешті відпочити від такого. Друзі, я просто зараз лягаю спати, бо мені просто я вже так втомився. То таке. То деревина. То нічого не треба цим селянам. Давайте. Капець якийсь жах. А що, не жах? А ну, куди, малий? Іди сюди. Малий. Іди сюди. Ай, чекаю, чекаю, все, вибачте, вибачте. Ще раз ти так зробиш, тобі мало не покажеться. Добре, добре, все, вибачте. О. Так, тут зараз. Добре, давайте приберемо це. На пшениці їм селянам типу знадобиться, то я в цьому типу впевнений. І так, sorry, sorry, sorry. Я маю на увазі sorry, sorry. Так, ось так, наче вода підготувалася. Я це все розумію. І давайте, давайте, давайте. Да, а що давайте? <laughs> Що давайте? Та, а давайте сюди поставимо квітку. Це по-перше. А по-друге, навіщо мені взагалі цей вулик? Його треба буде прибрати. А це дуже нічого не звертати увагу, просто я там якоюсь фігньою займаюся. Ну, цей магазин нікому не потрібен, ну добре, можна купити щось. Я, звичайно, там, де, що хочете купити? Мені, будь ласка, оце смарагд. Добре, з вас 1 гривня. О, так, зараз вам дам 1 гривню, та наче це ось тут. Так, це тримайте 1 гривню, ось тримайте. Ой, дякую за 1 гривню. Бери той смарагд. Ой, дякую. Так, ось так. Тепер у мене смарагди. Та, зайди. Дякую. На здоров'я. Так, а оце я собі купити. Можливо, комусь ще знадобиться повний. Так, Роба, я тут забрав смарагд, так що мені не заважай. М'ясо нам якраз потрібно на шашлик завтра.
Я, друзі, вибачте, не розповім вам, але у нас завтра буде шашлик. Там будемо варити шашлик. І я взагалі не розумію, для чого я це почав відео знімати. Ну просто ну, хотілося щось цікаве вам розповісти. Подивитися, яке наше поселення змінилося. І взагалі просто погуляти. Подивитися, що змінилося тут. Можливо, якесь одно оновлення тут вийшли. Я вже там знімав таке відео. Можете подивитися у мене на каналі. І треба піднятися. І що ще далі? А далі я вам хотів ще показати укриття. Ну, схоже, ви його вже бачили. Ну, давайте я новим підписникам покажу. Бо вони тільки підписалися, бо в мене вже 38. І ось таке підземне укриття у мене. Сподіваюся, що селянам подобається. І ще треба тут замість землі додати камінь. Ось так. Угу. Чик-чик-чик. Ось так. І ось так ще, друзі. І ось два елементи. Ось. Так, укриття ми до кінця збудували і ось що далі відбувається тут. Взагалі не зрозуміло, що я тут роблю. І ось тут квіточки ще. Да, я ще додав з першого відео самого про це послання. І у нас же збарикилося. Тепер ми можемо дістати всі предмети, які тут були. Так, золоті блоки мені не потрібні, але я тепер можу їми розкидуватися. Навіщо, я не знаю, але я краще їх покладу на склад. Бо грошей нам треба. А для чого? Поки ніхто не знає. Давайте у. А меч за. А що за меч? Мені цікаво. Добре, потім я дістану. Я. Так. Ось золоті блоки можна. Тут якийсь меч можна собі покласти, а скриню можу прибрати. Тут теж можна от ці золоті блоки собі ставити в інвентар. Опаня, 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 опаня. От сюди цю, от сюди цю. Все.
Я це зробив. Ми розблокували скрині за 30 підписників. Вже скоро буде, напевно, скриня за 50 підписників. Сподіваюся, що ми їх наберемо. І давайте я вам покажу новим підписникам, що взагалі тут є у нас у поселенні. У поселенні є ось такі мініатюрні тепер дерева. Також кристали, які говорять, що Україна це ще жива. Також овечки тут, озеро невелике, щоб купатися або набирати воду нам. І Чорне море. У нас тут є Чорне море. Оті ще ми стараємося відвоювати, а оце Крим, да, він ще наш. Тому треба поставити прапор, що це наш, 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 наш. Наш Крим, да. І давайте я вам поставлю, щоб було зрозуміло, що це тепер наш. Ось так. Він був наш, доки не почалася війна. І ми відвоювали, коротше. Ставимо деякі блоки. Опана. І ось так треба ставити. І, коротше, ставимо ось такі. Так, раз, два, три, чотири. Ось тут ставимо ось такий прапор, коротше. І він дуже крутий, насправді. Ось так, бо я буду круті прапори. І останній стовпчик. Все, тепер це офіціально наш Крим. Ось. Можете подивитися, тут навіть усе і тут є таке. Так, острови тут є, можна якось виживати. Не знаю як, но це вже не моя проблема. А золото мені не потрібно. Да, я говорити, що я їх покладу на склад, ну для чого вони мені? От для чого? Кому вони потрібні? Може, я так буду робити, коли в мене вже буде 50 підписників. Да. Мені здається, що знову ось така скриня з'явиться за 50 підписників, або то взагалі за 100. Не знаю, як я їх наберу, але постараюся. І ось так ще, і ось так.
І ще ось так. А меч я залишу. А меч я залишу. І меч тут насправді фігня повна. А оце треба прибрати. Залишимо. Оце не треба. Камінь можна залишити. Так. Треба трішки допомогти військам нашим. На вам. На вам. Ну, три стріли я вам. Тому що. Фу, як тут воняє, тут що хтось накакав. Фу, як тут воняє. А чим тут воняє? А, ну що, в Росії гівно чи що? Я не зрозумів. Фу, да, це гівно, друзі, я це не хочу. Як от тут з'являється, друзі, я навіть це не роблю, я зразу говорю, я це реально не роблю, друзі, воно само ставиться, я не хочу. О, вже зупинився. Ух, як воно тут з'явилося взагалі? Пішло геть, якесь гівно, давай, йди собі геть звідси. Да, воно звучить навіть як гівно, все, давайте. Ідемо додому, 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 додому. Мені здається, що ми взагалі селяни вже відмінили шашлик. Тому смисл. О, пана. Схоже, це останній день, який я. Ну, схоже, все, треба все покупати нове скло. Скло треба нове покупати, да. Фу. Я його зміг взяти, у мене десь був в запасі. Фу. Вівця, мені ти потрібна. Мені дуже ти потрібна. Бо сьогодні у нас шашлик, як я і говорив. Но селяни просто ліниві, тому вони відмінили шашлик. Да, як і деревину. Коротше, ви самі все почули, що сказав. І ось так.
Ого. Та оце не треба. Блоки. Потім приберу, коли поставлю себе це відео. Я не знаю, що далі вам показати. Десь опинився. А, в маленькій шахті опинився. Я в маленькій шахті опинився. І що мені ще робити? Угу. Треба піднятися. А оцей стовп треба прибрати. Там нібито нічого не було. Не понял. Так, що ще поробити? Треба сильно вже воду поставити, щоб якесь ще тут плаває було. І ось. У нас тут панди гуляють, друзі. Панда тут гуляє, в нас не буде її відволікати. І у нас все взагалі все весело. І де ти знущаєшся? Ти ж залишаєшся наді мною. Так. Треба буде поспокійніше. Так, все, присяду зараз на лавочку і буду я кайфувати. І буду я кайфувати. Ні, ти не будеш кайфувати. Тоді все, я прибираю цю блоку, бо вона вже нікому не потрібна. Та нікому вже не потрібна, коротше. Спустя 2 місяці нікому ця доска взагалі не потрібна. Прикиньте, нікому вона не потрібна, друзі. Вона нікому не потрібна. Взагалі нікому. Ось так. Ось ну для чого я тоді це будував? Я ж так старався. Та ми бачили, як ти старався. Взагалі-то я вам купив смарагд, який чогось відказався брати у мене. От, смарагд, бери смарагд, що ти? Знаєте, це для вас кладу, щоб ви себе почували комфортно. Ти чо? Ти чо, з глузду з'їхав? Де ти взяв 64 алмаза, а також 54 взагалі золота? Все, якийсь як він таке дістав, друзі? Мені треба сказати, корова мені не потрібно. А вот это не надо. Вот это не надо. Я буду з вами прощатися вже, бо мені вже нічого вам показувати. Алі. Всім дякую за перегляд, до побачення, друзі.